Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилось на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомучениця, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар.
Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить, а коли то воно буде гратись і промовить слова «мамо», великеє, найкращеє слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і буде щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила та ще й вилає. За те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небогу, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином.